Ну, дитину треба лишати.
Ну я не хочу, я не готова.
Ну то раніше треба було думати. А мама буде?
М-м, в неї робота. До неї мама ніколи не приходить, а до мене приходить.
Сонечко, привіт!
Бабуся!
Оленка в нас золото, все має зробити ідеально, наче на неї весь світ дивиться. Та не весь світ, а наче мама дивиться. Боже, як я змучилась, але борщик твій улюблений приготувала, якраз диплом добиваю і ще репетиторство сьогодні з дітьми мала.
Маленька, а чого на кухні сміття не винесене і підлога липка? Ну ти ж знаєш, я не люблю бардак.
Вибач, просто стільки справ, я ще не встигла.
Сонечко, я ж від тебе багато не вимагаю. Просто будь нормальна жінка. Золотко і за комуналку, як завжди, цього місяця не забудь.
Добре.
Люблю тебе.
Ну знов ті самі парфуми, ну це ж не мої.
Що ти починаєш? Може, то з магазину?
Ну тобі мене мало, я ж прибираю, готую, телефон твій не чіпаю.
Того мені і нудно.
Мені тридцять, я все життя намагалась бути зручною, щоб хоч хтось міг мене полюбити. А якщо я скажу, що вас вже можна любити, будь-яку.
Ти бажана, ти будеш знати про це завжди. Тебе, як і мене, можна любити просто за те, що ти є.